Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні маємо дуже цікаве питання від підписниці, будемо з ним розбиратися. Цікава тема енергетичних вампірів, як захиститися. Якщо друзі, то зрозуміло, як діяти, а якщо це рідні та близькі люди, то що із цим всім робити? Давайте, мої золотенькі, трошки розберемося, хто такі загалом енергетичні вампіри, так? Це люди, і дуже часто люди самі не знають, що вони такими є. Вони, як правило, проявляють дуже багато токсичності, так, у цьому житті. Вони жаліються на життя, проявляють негативних емоцій дуже багато, злість, заздрість, жадібність, так, дуже багато саме ось такого спектру емоцій. Такі люди, як правило, виводять іншу людину на емоцію, підключаються до вашого поля, так, вони якраз таки з цими емоціями працюють і витягують з вас вашу енергію. Вони нею ситяться, так, підзаряджаються. А ви, в свою чергу, зливаєтеся і потім себе не дуже добре почуваєте. Як бути з тими людьми, які знаходяться у вашому полі, якщо це близькі люди? Найперше правило – це чітке дотримання своїх кордонів. Хто б це не був, ви повинні чітко розуміти і усвідомлювати, де є межа, де є ваші кордони, як з вами можна, як з вами не можна. Тобто ви не повинні дозволяти іншим людям перетинати власні кордони. Ви повинні про це чітко заявляти і мати свою чітку позицію. Другим етапом є закриття свого емоційного клапану. Що це означає? Коли ви знаходитеся в компанії таких людей, або до вас хтось телефонує, або якась подружка, ви з нею зустрілися, і вона, як завжди, починає жалітися на життя. Ваша задача не включатися емоційно у ці всі розмови. Тобто ви можете бути присутніми, але ви не повинні емоціонувати. Говорити: так, я тебе розумію, у мене теж є така ситуація. Починаєте жалітися, або вислуховуєте і починаєте давати їй поради, жаліти її. Ви таким чином включаєтеся, ви даєте дозвіл на підключення до себе, так, емоційно, і вже створюється енергетичний канал, через який з вас витягують енергію. Дуже важливо не включатися, просто пропускати всі ці розмови просто повз себе. І дуже є гарний спосіб, коли ви знаходитеся в такому просторі, уявляти себе у такому скляному шарі. І всі ці розмови, підключення, вони знаходяться позаду цього скляного шару. Тобто це ваше захисне міцне поле, яке пробити і підключитись неможливо.